Три шкідливі поради, як не треба робити в своєму резюме. Перше. Вкажіть в резюме інформацію про те, де ви проживаєте, яка вулиця, чи ви одружені, чи не одружені, чи у вас є діти. Максимально вкажіть хобі. Дуже важливо. Друге. Після того вкажіть всі ролі, де ви працювали. Чи мають вони відношення до ролі, на яку ви подаєтесь, чи ні, неважливо. Вкажіть всі. Хай всі бачать, який у вас великий досвід. Третє. Не потрібно вказувати спочатку ваш досвід. Навіщо? Давайте розпишемо вашу освіту, як добре ви закінчили університет, школу, коли почали, коли закінчили, бакалавр, магістр, всі ваші ступені, спеціаліст. Якщо дійдемо, потім десь друга, третя сторінка вкажемо досвід. А тепер робіть навпаки. Підписуйтесь на мене і пишіть слово резюме, щоб отримати допомогу з резюме і зробити його таким, яке би проходило на інтерв'ю.